І про те, ж, як відбувається зведення фортифікаційних споруд, як регіон готується до ймовірних ризиків наступу з Білорусі, бо все ж не будемо їх відкидати. Просто зараз ми розпитаємо детальніше в очільника Рівненської обласної військової адміністрації, у пана Віталія Коваля. Пане Віталію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Пане Віталію, ну тож давайте, будь ласка, поговоримо, як спільно зміцнюються спільні кілометри кордон, кордону із Республікою Білорусь. Чи дійсно наші військові прикордонники вашої області готові до зустрічі з агресором? І чи можемо ми казати, що якщо ті таки наважаться на наступ з півночі, то це буде для них дорога в один кінець?
Так, ми цю фразу часто повторюємо. Ви, до речі, сказали щойно набір тих цитат, мабуть, які ми часто використовуємо, тому що, ви знаєте, українці вже точно втомились на півночі, заході України чекати і точно вже не бояться, а просто використовують кожен день для зміцнення. триста двадцять сьомий день ми постійно на Рівненщині чуємо про загрози вторгнення з боку Білорусі. Наша реакція на такі фрази і на такі погрози. Просто встаємо вранці і зміцнюємось, копаємо протитанкові рови, інженерні, фортифікаційні споруди. От були на фотографіях люди, це прості жителі Рівненщини, це ще одна армія. І армія дуже мотивована, тому що Рівненщина – це край партизанської слави. І тут дуже сильний такий рух опору історично. Нашу область не зламали ні фашистські окупанти, ні комуністична злочинна влада, яка насаджувала свої порядки. Тут Д Н К свободи, Д Н К українця на Рівненщині, мабуть, так дуже яскраво виражено. Але щодо конкретики. Кожного дня це бойові злагодження, це відпрацювання координації Д Ф Т Г, Т Р О, З С У, прикордонників. Приємно відзначити, що постійно посилюється обороноздатність і за рахунок не тільки фортифікаційних споруд, а й за рахунок техніки і озброєння. Навчання просто ну, немає ні одного тижня без широкомасштабних навчань. От щойно закінчились навчання Ес Бе У по зачистці міста Вараш, це місто енергетиків, дуже важливе, де Рівненська атомна електростанція, зачистки від Д Р Г. Відпрацювали повністю сценарні плани, навіть захоплення керівництва атомної електростанції відпрацьовували, щоб розуміти, як працювати в таких умовах, на які ворог точно надіється. Це посіяти паніку, відключити енергосистему і, скажімо так, розбалансувати.
Спокійно сьогодні на Рівненщині, всі двісті двадцять дев'ять кілометрів непорушні. Працюємо і далі будемо якраз над планами оборони міст, селищ. У нас позиція, що оборона починається з найменшого села. І оборона Рівненщини – це не тільки питання прикордоння, а питання самої південної громади, яка ніби далеко в тилу, але сьогодні і вони передають техніку і працюють разом.
Пане Віталію, якщо, власне кажучи, ви назвали двісті двадцять дев'ять кілометрів кордону, от якщо розглядати мапу Рівненської області, то ми побачимо, що там всього дві великі траси, які ведуть на Білорусь, де два пункти пропуску, відповідно, є. Чи, власне кажучи, моделюєте ви якісь можливості? До речі, ми справді можемо показати мапу в цій частині. На Рівненщині кордон, ось бачимо, одна траса на Білорусі йде, і тут дві річки доволі потужні, два мости точно, як мінімум, там є їх, можливо, там і більше, це село Прикладники. І інший вихід на Білорусь, це ось тут Городище на білоруські пункти пропуску Нижній Теребежі, Верхній Теребежі. І так само тут видно болотиста місцевість, дуже багато озер, річок потужних, річка Горинь, Прип'ять тощо. Як моделюємо, от, власне кажучи, можливість нападу з Білорусі, зважаючи на місцевість, на рельєф, оскільки доріг, по яких може проїхати важка техніка, не так багато. Чи є можливості теоретичні для ворога прорватися по бездоріжжю, там, де доріг на мапі нема?
Скажу, почну з допомоги природи самої. Ви правильно показали, є дві найбільші автодороги, взагалі чотири пункти пропуску було, з них один залізничний. Тобто, фактично, ті два ймовірних шляхи, які ви показали, вони дійсно найбільш небезпечні. Але е, маємо сьогодні підтримку в, навіть в стані природи там. Е, надзвичайно великі, велика кількість опадів і розлив води. Крім е, річок, про які ви сказали, в них, у нас їх десятки, е, то нагадаю, що там п'ятсот п'ятдесят шість кілометрів іригаційних каналів, які раніше використовувалися для е, осушення болот, сьогодні вони е, мають подвійну функцію і в тому числі захисну, тому що сьогодні майже всі вони повністю переповнені водою, тому природних водних перешкод е, безліч на е, півночі Рівненщини. Вся територія від кордону до Варшавської траси – це така важкопрохідна, болотиста, розлита водою територія. Військові пропрацювали кожен Не просто е, кожен квадрат, е, а от квартал, навіть як, якщо говорити мовою лісників, кожен квартал, по-перше, велика зона замінування. По-друге, підготовлені повністю всі інженерні моменти, з, спільно з лісниками підготовлені місця завалів, місця стримування, заміновані мости. Тобто там, ну повірте, це територія, де просто загинуть вороги, якщо вони наважаться піти. І якщо військово-політичне керування, керівництво Білорусі дозволить росіянам піти. В те, що підуть самі білоруси, я вже неодноразово говорив, ми стримано до таких прогнозів ставимось, тому що рівень підтримки агресії самих білорусів на Україну надзвичайно низький. Місцеве населення Білорусі просто категорично в це не вірить, але ми розуміємо, що можуть заставити так звані союзники піти або навіть переодягнути в білоруську форму свої військові приватні компанії. І е, нам не важливо, якою мовою, як буде виглядати ворог, який буде намагатись зайти на територію України з Рівненщини. Ми точно його достойно зустрінемо, і це будуть криваві болота. І, повірте, це задум, мабуть, один з найгірших, який може зараз висловити наш ворог.
Росіяни здатні на різні провокації. Я ще хотів би запитати вас, пане Віталію, так напівжартома про природу, бо ви дійсно розповіли про можливості там річок, боліт, тобто як воно сковує можливості ворога, цей рельєф, який ми маємо на Рівненщині. Але західні видання виходили навіть з такими повідомленнями, що активність бобрів на українсько-білоруському кордоні може теж завадити наступу Р Ф з напрямку Білорусі, що справді бобри були дуже активними, набудували там різних загатів, дамб, річки порозливалися, і в такий спосіб навіть ці чудові тварини на нашому боці працюють. Зрозуміло, що це все з усмішкою сприймається, але от Sky News навіть на якогось аналітика посилаються, цитують його, що справді там...
А ви хіба не, ви хіба не чули про відомих поліських бойових бобрів?
Та всі чули, це ж легенда абсолютно так. Тобто вони справді там є, це не вигадка.
Вони є, і активність в цьому році унікальна. Ми, ну, на, на, насправді, ми бачимо, що вся природа на нашій стороні. Е, таких е, хороших для нас, для оборони е, природних е, явищ, як ми спостерігаємо в цьому році, не було вже, повірте, багато років. Тому Бог з нами, це однозначно, і е, ми віримо в Бога, в Зе Се У і в свої сили. Продовжуємо працювати, повірте, за Рівненщину можете бути спокійні, тому що це наша зона відповідальності, яку ми виконаємо, і е, тут ворог не пройде.
Продовжуєте ви працювати, пане Віталію, очевидно, і над укріпленням захисту і безпеки Рівненської АЕС. Хотіла б ще з цього приводу поставити одне питання, адже розташована атомна електростанція буквально в шістдесяти кілометрах від кордону з Білоруссю. Наскільки можемо говорити, що достатньо захищена атомка регіону, які роботи проводяться в цьому напрямку? Чи вже, можливо, достатньо і проведені?
Я думаю, що слово «достатньо» ми по відношенню до оборони не маємо використовувати взагалі. У нас має бути постійне поліпшення. І оборона саме міста Вараш, де розміщена Рівненська атомна електростанція, це пріоритет. Сьогодні там працюють зведені загони підрозділів З С У, прикордонників, Нацгвардії, поліцейські, С Б У. І такого насичення лінії оборони, яку ми бачимо на сьогоднішній ранок, точно не було ні місяць, ні два. Тобто з кожним днем ми бачимо посилення, особливо в плані військової техніки і протиповітряного захисту. Бачимо і внутрішню, і зовнішню кільце оборони, яке дійсно сьогодні має такий правильний вигляд. І все місто розбито на сектори, є відповідальні, є чітка координація і взаємодія саме всього сектору оборони. Уроки, які були винесені з інших енергетичних об'єктів, думаю, розумію, про які ви говор-, про які я говорю, прийняті, вивчені. І сьогодні ми саме, вивчаючи і розуміючи тактику ворога, ми укріпили атомну електростанцію і саме місто, яке є ключовим, тому що це найбільший роботодавець Західної України. Нагадаю, що там сім тисяч сімсот робочих місць на атомній електростанції. І приємно, що вона працює, вона видає електроенергію, здійснюється плановий ремонт. Сама атомна в дуже такому позитивно-психологічному стані весь колектив. І бачимо, що енергетики сьогодні відчули, що енергетичний фронт дуже важливий і на сто десять відсотків працюють.
Пане Віталію, ну так само знаємо, що тривають постійно профілактичні заходи поблизу кордону з Республікою Білорусь, в Житомирщині, на Волині і на Рівненщині. Ну, часом виявляють і підозрілих осіб, перевіряють їх на поліграфах. Чи багато таких підозрілих осіб можете спостерігати на кордоні Рівненщини з Білоруссю? І як часто бувають отакі випадки, що якісь особи все-таки наштовхують на думки, що вони небезпечні?
Бували випадки несанкціонованого проходу кордону. Тут відзначу роботу дев'ятого прикордонного загону і Служби безпеки України в Рівненській області. Чітка координація, одразу відпрацьовуються ті люди, які перетинають. Організовані, організованих груп, які б викликали занепокоєння, не було, це більш поодинокі. Найбільша група була шість чоловік, але це навіть громадяни далеких азійських країн були, тому їх відпрацювали і помістили в відповідні заклади. Є вмотивовані білоруси, які після опрацювання направляються далі для несення служби. Є й такі вмотивовані наші сусіди. А є ті, яких просто видворяють з країни, які не можуть пояснити причину, чому вони заблудились. Розумієте, там навіть в цих краях навіть диверсантам можуть заблудитись, тому що як людина, яка там щотижня буває, повірте, ну настільки е, темні і непрохідні болота саме зараз, що я би не, не, не бажав нікому туди зайти, випадково навіть.
І ми не бажаємо, бажаємо спокою, власне, на Рівненщині. Нехай наші кордони справді будуть непрохідними для ворога, недоторканними. Вам успіхів у роботі і дякую, що знайшли час сьогодні з нами поспілкуватися, пане Віталію.
Дякую вам.
Спасибі, пане Віталію. Віталій Коваль, голова Рівненської обласної військової адміністрації, був із нами на зв'язку і говорив про готовність регіону до ризиків наступу з Білорусі. Готові всі – прикордонники, військові, пересічні мешканці Рівненщини і навіть рівненські бобри.